Директор, коли ви відповісте на це питання? На мою заяву?
В установленому порядку при нормально оформленні, тому що негайно ми це не даємо.
Директор. А чому не зараз? А чому не зараз? Чому? Та руки, руки уберіть.
Ви, вийди отсюда, бігом, аж бігом, давай, давай, давай.
Руки уберіть. Що значить давай?
Веди себе нормально.
Я нормально себе веду.
Тут запишіть те, що від вас вимагають, дату і адресу, все на цьому.
Я запишу, чому, а чому ви руки простягаєте? Чому ви руки простягаєте?
Все на цьому.
Директор, увольняйтесь з роботи.
Увольняйся, шановний, сам.
Та не, не, не ти, а ви, поняв? Не ти, а ви, директор.
Увольняйся шановний, як ти звертаєшся до мене, так і я.
Не шановний.
Пиши заяву і все на цьому. Залишайте в установлений законом термін.
Коли, коли, коли ви мені на це питання відповісте?
Ви установлений законом термін. Все на цьому. І не устраюється.
Закон е, який термін встановляє?
Треба знати.
Треба знати, ви мені відповісте. За що вам, за що ми вам, скажіть, за що ми вам гроші платимо?
Ще раз говорю, ще раз говорю, пиши. Пишіть.
У вас зарплата є?
Пишіть.
Вам подобається зарплата ваша?
Ви чуєте мене? Тобі подобається, як ти себе ведеш?
Вам подобається зарплата?
Шановний, веди себе нормально.
За що ми вам платимо гроші?
Так, не устраювайся.
За оце кіно, що ви тут устраюєте?
Все, будь здорово. Заяв, заяву.
Директор, що значить будь здоров?
На.
Я ще не дописав.
Ми не приймаємо, то допиши і все на цьому.
Що значить ми не приймаємо?
Ми приймаємо.
Що значить ми не приймаємо, директор?
Шановний.
Та руки вбери.
Убери, що ти граєшся в цирк устраюєш?
Та що не, не граюся, директор? Це звільнення.
Чуєш, не сміши, не сміши.
Звільнення з роботи, директор.
Блін, ну слышиш?
Як ви себе ведете, директор?
Як ви себе, як ти себе ведеш?
Та я нормально себе веду.
То, будь ласка, напиши, залиш заяву, все на цьому.
Я напишу, я заяву напишу.
Все пиши.
Записуйте, мені треба ще адреса, підпис, прізвище, де я могла зареєструвати її. Адресу.
Угу, угу.
Номер телефону ви написали, адресу мені запишіть, бо я ж не можу його зареєструвати.
Угу.
Квартира. Квартира.
Та при чому тут квартира вообще?
Ну, я ж і вам буду направляти його письмово, відповідь.
Ну, а я можу тут цю відповідь тут забрати?
Ну, якщо ви залишили свій на вас нуль шістдесят три, у мене немає.
Так. Або повідомити мені по телефону.
Я вам давайте дам свій телефон.